А що тут відбувається? Це відкриття Dream Home, магазин посуду та текстилю, де кожен знайде щось необхідне для дому та подарунки для всієї родини.
Величезний вибір різноманітного посуду від приготування та сервірування до стильних аксесуарів.
Тільки погляньте на ці трендові келихи, стиль і витонченість у кожному вечорі.
Піжами, халати на різний смак, широкий асортимент якісного домашнього одягу та текстилю, пледи, ковдри, комплекти постільної білизни, рушники.
Стильно, комфортно, практично.
Також не забули про малечу. Для школярів термоси, ланчбокси, пляшечки для води.
У Dream Home легко знайти подарунок для кожного, але якщо є сумніви, обирайте подарункові сертифікати.
Завжди стежать за трендами, постійно оновлюють асортимент і пропонують якісні товари на будь-який гаманець.
Ярослава Мудрого, сорок, Т Р Ц Гермес.
Другий поверх праворуч від ескалатора, і за кілька секунд ви на місці. Працюють кожного дня з дев'ятої до двадцятої нуль нуль.